Знаєте, трохи незручно вийшло з Борисом, бо як-не-як він чоловік одружений, але ж і я його вічно чекати не можу. З Борисом я познайомилася, коли мені було 45 років, і я тоді була самотня. А Борис був дуже велемовним, казав, що от-от розійдеться з жінкою, просто треба трохи почекати, поки діти закінчать школу, діти одружаться, знайти вагому причину, аби піти від жінки. Я чекала, а потім вже й почала нервувати, адже роки летять, і що далі? Слухай, Борисе, невже ти мене не любиш? Люблю, моя зіронька, але ж не піду я від дружини отак. Отак? То як? Ну, щоб всі потім говорили, що я її покинув. Треба, щоб вона мені дала привід, щоб всі думали на неї, що не втримала такого хорошого чоловіка. Розумієш? Я не розуміла, що це за дурниці. Виходить, він мене просто навколо пальця водив, а я й вірила. Звичайно, що тоді я роззирнулася навколо і почала собі шукати ще варіанти, бо Борис був неблагонадійним. Звичайно, що кандидати були не такі привабливі, як Борис, але зате були готові прибігти за першим покликом, і дружин вже дехто не мав, а хтось холостякував. А потім сталося те, що, як кажуть, як нема, то нема нікого, а як є, то все на купу. Отож пішов Борис додому шукати привід для жінки, а я собі на вечір запланувала зустріч з Василем. Він давно до мене ходить, але так само не наважується на щось серйозне. І я отак чекаю. Але завдяки Борису і подальшим подіям Василь мені таки освідчився. Отож ми собі любесенько сидимо та вечеряємо, як дзвінок в двері і на порозі Борис з сумками. Все, зіронько, я пішов від дружини. Тобто ти не міг завтра чи післязавтра піти від дружини? У мене сьогодні інші плани, і ти маєш піти, кажу я йому. Тобто піти, обурився Борис. Ти ж сама казала, аби я пішов від жінки, і я пішов, а ти мене в хату не пускаєш. Ну, вибач, у мене сьогодні інший чоловік. І ти мені це так просто кажеш? Аж очі вилізли в Бориса. А як я тобі маю це сказати? У тебе є жінка, а у мене є ще один чоловік, що тут такого? Але ж ти казала, що мене любиш. Ти теж казав, що мене любиш, і йшов під бік до жінки. Я тебе теж любила, а тепер маю бік Василя. А тут на шум вийшов вже Василь, мовляв, що то таке відбувається. Василю, це мій брат, двоюрідний, приїхав без попередження в відрядження і хоче заночувати. А я кажу, що треба про таке попереджати заздалегідь, бо ти у мене сьогодні ночуєш. Радий знайомству, я наречений Олі, сказав Василь і потис Борису руку, той аж почервонів. Я не знаю, хай на дивані в вітальні заночує чи що, бо ж ніч, куди йому тепер? Ти надто у мене, Василю, добрий, кажу йому, а сама аж не тямлюся від радості, що той назвав мене нареченою.
Отак Борис перебув ніч на дивані, а Василь на наступний день сказав, щоб ми подали заяву. А що, вже твій брат знає, то й рідні знати будуть, то треба щось вирішувати. Отак я стала заміжньою жінкою, а Борис вернувся до своєї дружини чи до мами, я вже не знаю, бо мені вже не до нього. Василь дуже добрий чоловік, уважний і допомагає мені в усьому, чи то в магазин піти, чи то посуд помити. Сама собі дивуюся, що так довго тягнула з Борисом, коли у мене вже був такий чудовий чоловік під носом. Отак у людини перед очима щось цінне, а вона не приймає як належне. І чого так? Підпишись, підтримай українськомовний контент.